Привіт усім, хто хоче навчитися писати цифру 7. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Скільки жолудів ви бачите? Правильно, 7. Зелена сімка – це друкований варіант цифри 7, а червона – прописний. Ми з вами сьогодні будемо вчитися прописувати цифру 7. Як ви думаєте, чому у нас з вами є ще цифра 1, цифра 2 і цифра 4? А тому, що ми з вами спробуємо відшукати елементи цифри 7 у тих цифрах, які ми вже вміємо прописувати. Тож давайте спробуємо. Пропоную цифри 1 взяти ось цю ніжку. У цифри 2 візьмемо хвильку, а у цифри 4 візьмемо горизонтальну рисочку. Давайте спробуємо прописати цифру 7 ось тут зверху. Спочатку ми пропишемо хвильку, як у двієчки. Потім ніжку, як у одинички. І горизонтальну риску, як у четвірки. Ось так. Подивіться. А зараз ми спробуємо з вами прописати цілий рядочок цифри 7. Ми з вами приберемо ті цифри, які ми вже вивчили з вами. І ось тут пропишемо цифру 7. Спробуємо ще. Хвилька, як у двієчки, ніжка, як у одинички, і рисочку горизонтальну візьмемо у четвірки. І ще одну. Ось подивіться, як чудово у нас все вийшло. Тренуйтесь, будь ласка. Бажаю усім успіхів!